Привіт, друзі! Вас вітає канал Ягоди Полтавщини. Сьогодні я хотів би вас познайомити з кавунчиком, який виріс у нас на ділянці. На жаль, я не знаю, який це сорт. От, якщо хто знає, підскажіть, будь ласка. Взявся із насіння у сусіда в прошлому році з огороду і виріс ось такий красунчик. Його вага 4 кілограма. Це вже не перший скуштований кавун. Дуже смачний. От, не очікував я такого результату, бо на прошлому році ну, нічого такого не показав він. От, ну, але ж вирішив я його також посадити в розсаду, і виріс ось такий ось <clears throat> смачний кавунчик. Зараз ми його розріжемо і продемонструємо, який він на вид в розрізі. На смак дуже добрий. Мені подобається його, як сказати, вигляд. Такий от, він стоїть без тарілки, от, знаєте, не падає. От, дуже подобається його форма. Це не одиничний, а от вони всі такі. І м'якоть дуже така плотна, немає, хоча він уже визрів дуже добре, немає такої вати внутрі, дуже-дуже така плотна м'якоть і дуже солодкий. І так, зараз розрізаємо. Так, почали. Такий от на вид він. Аромат дуже високий у нього. Сразу бачите, таке от насіння, такий має вид. Зараз ми його, дуже соковитий, але ж я ж кажу, що м'якоть дуже хрумка і шкірка дуже тонесенька. Так от. І так, до мене підійшов дегустатор. Куштуйте. Чую сюди аж соковитий. Соковитий?
Дуже соковитий, смачний, солодкий.
Солодкий. Ну, саме головне, що солодкий і що в ньому немає ніяких шкідливих речовин, бо ми його що зробили? Самі Самі виростили і самі куштуємо.
Самі виростили.
Ну, якщо хто знає, що це за кавун, який сорт, будь ласка, напишіть у коментарях. З вами були Ягоди Полтавщини. Всім гарних врожаїв і слава Все, пока.
Україні!